Дорогі друзі, сьогодні крайній день, коли ми маємо можливість зареєструвати наші правки, наше бачення до проєкту державного бюджету. Вважаємо, що правильніше було звернутися з лінії фронту. Звідси фронт уже у нас в Дніпропетровщині. На фронті дуже важко. Противник, російські орки, значно підвищили ефективність атак. І жарко від Вовчанська до Запоріжжя. На сьогоднішній день ми, як політична сила, яка перебуває в опозиції, мали би казати про збільшення соціальних видатків, але ми кажемо лише одне: немає в державі зараз іншого пріоритету, ніж забезпечення Збройних сил, забезпечення зброї, забезпечення фінансовими виплатами, забезпечення реабілітації поранених, забезпечення необхідними позиціями щодо боєприпасів. Ми в бюджеті нічого цього не побачили. І наші пропозиції, які ми сьогодні зареєструємо, полягають в наступному. Ми різко збільшуємо надходження від ігорки, те, на чому влада гріє руки, збільшуємо від табачки, те, на чому влада гріє руки, збільшуємо від алкоголю, те, на чому влада гріє руки. Припиняємо витрачати гроші на так звані хабарі, всілякі кешбеки, Вовіни тисячі, всілякі дороги, всілякі фінансування додаткових інвестиційних проєктів. І всі ці гроші, а це 200 мільярдів гривень, спрямовуємо на забезпечення потреб Збройних сил України. Вони будуть забезпечені Збройні сили, не буде існувати Україна. І саме тому я вам наголошую, що це є і позиція наших військових на фронті. Позиції всіх цих грошей, про які я назвав, мають бути повернуті безпосередньо на рахунки бригад. Ми маємо збільшити відсоток податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військові, вони мають залишитися в них рахунках. Сьогодні цей наш пакет поправок зареєстрований. Ми, звичайно, що будемо підтримувати і збільшення забезпечення наших вчителів, і збільшення забезпечення наших лікарів, але перший пріоритет – український воїн. І давайте підтримаємо це і зробимо їм подарунок напередодні Дня захисника, напередодні 1 жовтня. Сьогодні підтримуємо пропозиції Європейської солідарності.